Викрала чотири тисячі доларів та сто десять тисяч гривень у пенсіонера. В Охтирці поліцейські затримали жінку, яка зайшла у будинок вісімдесятишестирічного місцевого жителя та представилася працівницею міжнародної благодійної організації. Зловмисниця попросила дідуся надати пенсійне посвідчення для оформлення документів, щоб отримати грошову допомогу та продуктовий набір. Також жінка повідомила, що необхідно написати ще й заяву. Під час оформлення документів пенсіонер помітив, що на його подвір'ї хтось ходить, проте зловмисниця заспокоїла його та сказала, що це представники її організації. Далі незнайомка запитала, чи не має пенсіонер заощадження для обміну на купюри нового зразка. Довірливий дідусь повів зловмисницю до схованки, де зберігав гроші та обміняв декілька купюр. Виходячи, жінка пропустила господаря вперед і поцупила всі кошти. Зловмисницю затримали в автівці разом зі співучасником злочину та повідомили їй про підозру.
Слідчі провели невідкладний обшук автомобіля та особистий обшук зловмисниці, під час яких було виявлено та вилучено сорок дев'ять тисяч гривень та тисячу триста доларів США. На даний час зловмисницю затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.